Всім доброго дня! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати рублені котлети з додаванням кабачків. Кабачки дадуть нам соковитість і збільшать кількість наших котлет. Тобто рецепт доволі такий економний і готується нескладно. Давайте починати. Спочатку потрібно нарізати м'ясо якомога меншими шматочками, наскільки це у вас буде виходити. Якщо м'ясо буде трішки підморожене, то його буде легше нарізати на невеличкі кубики. Потім до м'яса додаю натертий кабачок та часник, а також зелень, солю та додаю спеції. Із спецій я обрала сьогодні копчену паприку та чорний мелений перець. Додаю сюди картопляний крохмаль та розбиваю яйця. Перемішую, і у нас виходить ось така ось маса на котлети. Масу на сковорідку викладаю столовою ложкою. Сковорідка має бути добре розігрітою. І обсмажую котлети з двох боків до коричневої скориночки. Смажаться вони доволі швидко, виходять дуже ароматні та апетитні. До котлет я вирішила приготувати сметанний соус. До сметани додала трішки подрібнених каперсів, зелень та посолила за смаком. Все перемішати та виходить доволі смачний та простий в приготуванні соус, який підходить не тільки до котлет, а й, наприклад, до запеченої картоплі. Буде також смачно. Подавати такі котлети можна з будь-яким гарніром або салатом за смаком. За цим рецептом виходить дійсно дуже багато котлет і виходить економно і смачно. Тож готуйте, насолоджуйтесь. Сподіваюсь, вам сподобається. Підписуйтесь на мій канал та на мій інстаграм. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!